Вітаю вас на календарі понеділок, двадцять восьме листопада. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями, якими розпочався цей тиждень. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі вшанували пам'ять жертв Голодомору. Через неприбраний сніг школяр потрапив під колеса тролейбуса. Втрата близьких в АТО згуртувала жінок у громадські об'єднання. Півстоліття відзначив Житомирський палац культури. Про це та інше далі більш детально. Житомиряни вшанували пам'ять жертв Голодомору. Ця страшна трагедія забрала чотири з половиною мільйони життів. Поблизу знаку «Сумуючий янгол» зібралися сотні мешканців міста. Серед присутніх була і наша журналістка Анастасія Гребінь.
Вже вісімдесят три роки поспіль у кожну четверту суботу листопада у вікнах українців горять поминальні свічки. Свічки, які стали символом пам'яті про страшні тридцяті роки, коли радянська влада намагалась знищити український народ разом з бажанням до свободи. В ці дні соцмережі вибухнули історіями про те, як виживали і як вижити не змогли. От що розповіла на своїй сторінці у Фейсбук одна із активісток Майдану про свою прабабцю та бабусю.
Врятувало лише те, що її дочку Марусю через тата офіцера взяли в садок, а в садку годували. П'ятирічній дитині давали малесенький шматок хліба та суп, в якому було п'ять квасолинок на порцію. П'ятирічна дівчинка ховала дві квасолини як могла і щоденно несла мамі. Але це було категорично заборонено. Далі молода жінка Гапка і її донечка Маруся придумали хитрість. Знизу, зі зворотнього боку, на платячку прабабця пришила малесеньку кишеньку, і п'ятирічна бабця Маруся ховала туди вже три квасолини. А далі в селі почалися справжні страхіття. Дітки, які поверталися з садочку, почали зникати. А потім двох з них знайшли в котлі, двох, зварених до кісточок. Тоді прабабця нагострила ніж і ходила зустрічати п'ятирічну Марусю, яка була і дочкою, і виживанням, бо внизу під платячком в неї були ті три квасолини.
Таких откровень в просторах інтернету тисячі. Нині дедалі частіше з'являються факти, які довгі роки були під забороною. До вісімдесят третьої річниці оприлюднили документ ка де бе щодо репресій під час Голодомору. Колекція складається з контрреволюційних частівок, обвинувачувальних листів, фігурантів вказаних справ, обвинувачену в опорі вивезенню хліба, його приховуванні чи крадіжці. Голодомор в Україні – спланована акція Кремля. Адже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років над радянським режимом постала загроза. Українські селяни не бажали підтримувати колективізацію і чинили спротив. За три роки колективізації в Україні відбулось понад п'ять тисяч повстань. Опинившись перед ризиком втрати України, яка загрожувала розпадом Радянського Союзу, Сталін ухвалює рішення покарати непокірних голодом.
В той час за колоски рятували.
Рятуватися не можна було ніяк, тому що <clears throat> була сторожа поставлена. І кого піймали за ті колоски, то на місці або стріляли, або цілком, як була дитина, то вони били страшно, і та дитина вже часом і додому не дійшла. А старші боялися йти, бо знали, що то буде кара, кара велика.
Говорити про трагедію Голодомору сухою статистикою завжди важко. Та це необхідно робити, аби показати молоді залізні аргументи геноциду. Голодомор забрав чотири з половиною мільйони життів, із них майже чотири мільйони через надсмертність, один мільйон з яких – це діти віком до десяти років, шістсот тисяч – ненароджені українці. У червні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні помирали щодоби тридцять чотири тисячі сто сімдесят осіб, щогодини – одна тисяча чотириста двадцять осіб, щохвилини – двадцять чотири особи. Причина смерті – українець. Такий документ за тридцять третій рік знайшли в Сумській області. Голод в цій графі тоді забороняли писати, і чиновник підсвідомо написав найбільш точну причину. Дані українських демографів стали одним із доказів Голодомору в кримінальній справі, яку ес бе у порушила в дві тисячі восьмому році. У дві тисячі десятому апеляційний суд Києва визнав, що Сталін, Молотов, Каганович, Постишев, Косіор, Чубар та Хатаєвич вчинили злочин геноциду. Але якщо в тридцяті роки за правду саджали, тепер за її заперечення не передбачений навіть штраф. Анастасія Гребінь, Ігор Андрух, телеканал Ес Ка один.
У Житомирі школяр потрапив під колеса тролейбуса через неприбраний сніг на пішохідному переході. На перехресті вулиць Довженка та Великої Бердичівської у Житомирі школяр потрапив під тролейбус. Поспішаючи до пішохідного переходу, дитина вибігла на сніг обабіч дороги, невдало ставши, послизнулась і потрапила під задні колеса тролейбуса. Про трагедію пасажири зрозуміли лише тоді, коли почули крики дитини. Водій одразу зупинила транспорт, і люди на зупинці витягнули хлопчика з-під колес та почали надавати першу допомогу. Швидка госпіталізувала постраждалого. На місце події одразу приїхали поліцейські. За попередньою інформацією, трагедія трапилась через сніг на переході. Наразі поліція з'ясовує всі обставини події. За словами очевидця, школяр біг по тротуару, але досить близько до тролейбуса.
Я ехал в троллейбусе на работу, и я сидел э, в центральной части троллейбуса возле окна прямо. И когда мы проезжали перекресток, я заметил, что маленький мальчик, э, школьник с портфелем, э, вот пока троллейбус ехал, и он вот так вот под- ну, подбежал, и вот где-то в метре, получается, от меня, он бежал возле троллейбуса, но он бежал очень близко. Но это все произошло секунд за пять, наверное. Вот, и мы проехали перекресток, вот, и я увидел, ну, ну, он просто у меня пропал из виду. Я, я, ну, я понял, что он упал.
Вот. И троллейбус проехал еще, может, пару метров, и я услышал его крик. Вот и все. Троллейбус сразу остановился, и все, ну, вышли, и ребенка сразу оттащили прохожие от, ну, с- от, от троллейбуса и начали оказывать первую помощь. Он не перебегал дорогу, он попал под заднее колесо.
Тобто він був на тротуарі?
Э, Да, но он бежал, вот троллейбус э, ес- ехал вплотную тоже к тротуару по правой полосе, и он бежал тоже по тротуару, но очень близко к троллейбусу.
Втрата близьких, насилля в сім'ї, розпач і біль – те, що принесла війна на сході України матерям та дружинам наших військових. Аби впоратись зі своїм горем, жінки створили громадське об'єднання, де вони можуть відкрити душу. Про деталі таких зустрічей у сюжеті наших журналістів.
Страх, біль, розпач, безпорадність стали для цих жінок супутниками. Аби тяжкі часи не переживати самотужки, ці жінки створили громадське об'єднання матерів та дружин бійців АТО. Разом вони подорожують Україною.
Наша організація, вона більш жіноча організація, і вона е, діє як підтримка для жінок, у ті, які постраждали внаслідок війни на Сході. Ці мандрівки, вони дуже корисні, вони лікувальні для нас. Ми можемо спілкуватись. Наші діти виходять з кокону, в якому вони перебувають після горя, після втрати свого тата. І це дає можливість відкрити себе і відкрити той нарив, який всередині нас. Після цих поїздок, мандрівок я вже бачила неодноразово, як жінки, вони стають краще.
Учасниці проекту «Потяг єдності» щомісяця приїздять до нового міста, де спілкуються з тими, для кого їх горе чужим не буде.
Чуть-чуть, наверное, время лечит, и, и как бы приходишь к пониманию того, что ну, ну такая судьба. Как-то, что ты в этом не виноват, что вот так вот произошло, как, что ты не один в такую ситуацию попал. Потому что первое время, первые полгода, год это было вообще шоковое состояние. Сейчас у меня, ну, скоро уже будет два года, как муж погиб. Как-то я уже могу спокойно как-то на эту тему чуть-чуть говорить и как-то вспоминать спокойно его. Потому что первые полгода было очень большое чувство вины, что я его туда отпустила, что вот.
Окрім підтримки жінкам, які втратили своїх близьких, тут також надають допомогу бійцям, які повернулись живими, але зіткнулися з поствійськовим синдромом.
В компасі не тільки люди, які проходили військову службу. Сюди приїжджають і переселенці, які втратили своє житло, майно, які втратили своїх рідних і близьких. Ми намагаємося дати людям відчути тепло, відчути піклування і відчути спокій. Це те, чого прагне фактично кожна людська душа. Особливою потребою Відрізняються така категорія людей, як вдови, сироти, батьки, які втратили своїх дітей. І ми допомагаємо їм пройти цей важкий етап шляху. Знаєте, час не лікує, як у нас прийнято думати.
Поки жінки спілкуються, для дітей наймають аніматорів, котрі розважають їх. Такі заходи є дуже важливими, адже зрозуміти чуже горе зможуть лише ті, хто сам його пережив.
Здесь я обрел свою вторую семью. Вот, я всегда вас вспоминал, вот, и всегда мечтал попасть сюда. Еще хотя бы раз. Еще хотя бы раз.
Окрім тривожних розмов, для гостей провели екскурсію музеями міста та майстер-клас у львівській шоколадниці. Анастасія Гребінь, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Депутати-мажоритарники від Житомирщини мають звітувати не лише публічно в дати, коли їх обирали, але й на вимогу громадськості. Такі звіти мають привернути увагу суспільства до, до проблем регіону та ефективності роботи обранців. Сьогодні громадська мережа «Опора» організувала зустріч депутатів та преси, аби проаналізувати їх діяльність.
Перший продукт – це е, все про політичні партії. Другий продукт – взаємодія з народним депутатом, алгоритм зв'язку громадянина з народним депутатом. І третій інструмент – це перелік усіх зібраних опорою е, засобів комунікації з народним депутатом.
У Житомирі представники влади обговорювали з громадськістю стратегію розвитку міста. двадцять шостого листопада в Житомирі проходив форум у рамках проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Проект реалізовується Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України та німецькою урядовою компанією. На думку Матвія Хренова, заступника міського голови, найголовніше – це те, що житомиряни чітко розуміли, що і для чого відбувається в місті. Дуже багато проектів можуть викликати якісь короткострокові труднощі для житомирян, але це робиться для того, щоб в майбутньому було краще. Форум зібрав активістів, політиків та експертів, які обговорювали можливості розвитку міста. Вихованці дитячого садочку номер сорок два Житомира навчалися основам роботи рятувальної служби. Рятувальники долучилися до свята сто один «Служба порятунку», яке присвятили закінченню місячнику знань дітьми безпеки життєдіяльності. Надзвичайники стали героями театралізованої міні-вистави. Також фахівці розігрували різні надзвичайні ситуації та показували дітлахам, що потрібно робити у таких випадках. Крім того, рятувальники грали з дітьми та проводили конкурси. Працівники служби порятунку нагадали малечі правила поведінки на льоду та водоймах та зазначили, що обачними потрібно бути всім.
Житомирський палац культури відзначив святковим концертом свій п'ятдесятирічний ювілей. На святкування прийшли рідні та близькі артистів, а також діти, які навчаються у Палаці культури. Про деталі дійства розповість Олександр Рубан.
Спочатку вони були в Житомирській філармонії, далі в приміщенні лялькового театру на Михайлівській, згодом в кінотеатрі «Урожай», а потім Дім культури переїхав на вулицю Ріхтера, де й відбулося святкування п'ятдесятиріччя закладу. Директор розповідає про необхідність Палацу культури та його діяльності.
Займається на сьогоднішній день біля ста двадцяти дітей маленьких. Творчі колективи Палацу культури, і також у нас є хор ветеранів, який нараховує двадцять п'ять чоловік.
Святкували ювілей у широкому колі, адже для багатьох Палац культури став рідним.
Бо пословиця, що більше ми проводимо часу на роботі, також, ну, я можу сказати, це є другий мій дім.
Глядачами були колишні працівники, житомиряни, випускники Палацу культури та батьки дітей, які займаються в гуртках.
Зустрітися, всіх побачити, привітати із святом.
Моя дитина зараз буде танцювати, вона відвідує колектив «Зоряночка», вони зараз будуть відкривати цей захід. Ми прийшли подивитися, ну і привітати працівників нашого будинку культури із святом.
Вже за сценою ми побачили маленьких талантів Палацу культури, які вітали своїх батьків та житомирян своїми виступами.
Я сьогодні буду виступати і завтра буду виступати. Завтра я поїду цим всім колективом во Львів. Тут я буду виступати оцей костюм, це дух дитини, і ще я буду виступати рок-н-рол.
Дітлахи раді такій увазі батьків та сотень глядачів, миті радості та задоволення і подяка викладачам.
Тут дуже гарно все е, нам розказують, і ми тут, е, нам дуже тут добре.
Тепле сімейне коло, дружня атмосфера та щирі привітання. Так відзначали п'ятдесятиріччя Житомирського палацу культури. Олександр Рубан, Ігор Андрух, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Я бажаю вам тільки хороших новин. Залишайтеся з нами.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на двадцять восьме листопада. У Житомирі знову відбулись гарячі футзальні вихідні. Житомирянин став віце-чемпіоном Європи з кікбоксингу, а Ломаченко захистив чемпіонський пояс. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футзал. Минулого вікенду у спорткомплексі «ФОК» було зіграно чергові матчі в рамках чемпіонату Житомира. Зокрема, у неділю зустрічалися представники вищого дивізіону. Огляд ігрового дня далі.
Черговий ігровий вікенд чемпіонату Житомира з футзалу подарував кілька стратегічно важливих протистоянь. Наприклад, для атлета у вищій лізі важливо було зрівнятися з Інбевом за кількістю зіграних матчів, не відстаючи за набраними очками. Коростень вийшов на майданчик спорткомплексу «Фок» у статусі аутсайдера. Команда ще не знала смаку перемог цього сезону. Забігаючи наперед, так і не пізнала. Коростенці забили першими зусиллями Скороди на дев'ятій хвилині, а потім віддали атлетам ініціативу та все, що у підсумку констатувало розгром на табло. Дублі Литвиновського та Кудєлькіна, голи Тищенка, Біляченка та Притуляка і один сім у підсумку. За два останні тури Коростень пропускає дванадцять голів. Команда має лише два очки в активі і на одне випереджає лише Грантех Галант, про біди якого далі. І грантехівці, і Форца також не перемагали. При цьому бажання набрати три очки у матчі серед представників нижньої частини турнірної таблиці вилилось у суперматч. На мегагол Шмайхеля на шостій ефектно відповів Оніщук на дев'ятнадцятій. У другому таймі Мазуренко та Слинько, здавалось би, забезпечили Грантеху комфортний відрив один три. Проте схема з п'ятим польовим гравцем у Форци почала виправдовувати себе з першої хвилини її застосування. Оніщук, Савчин, Ковпак, Мельниченко організували неймовірний камбек, плюс комфортні п'ять три вже для Форци. Грантех з такою капітуляцією остаточно не погодився, Шмайхель забив четвертий під фінальну сирену. Тепер про результати першої ліги. Тур був багатим на голи. Батьківщина молода Водолій чотири п'ять, Квара Штурм Полісся п'ять один. У своєму іншому матчі полісяни посунули з першого місця Штурм, розписавши бойову три три. Газмяс перестріляв Кіфу вісім п'ять і став лідером таблиці. У рамках другої ліги М Ф К Житомир здобув дві перемоги поспіль над Активом три два та над Роял Сіті чотири один. Олімпік здолав сам сервіс чотири один, а Лам Трансфер вирвав нічию із командою Житомирського військового інституту три три і номінально лишився на першому місці групи Б. Продовжуючи тему футзалу, другу суботу поспіль Житомир приймав матч екстраліги. Спорткомплекс «Фокс» знову став домашньою ареною для клубу Л Т К Н Б Ф Н П У, у складі якого у елітному дивізіоні України виступають житомиряни. Їхнім суперником був столичний «Хіт», абсолютний лідер поточного сезону екстраліги. Сенсації не сталося, кияни здобули впевнену перемогу за рахунок дубля Корнійчука та м'яча Чепорнюка. нуль три у підсумку, і це вже десята перемога столичного колективу з десяти. Відтак «Хіт» випереджає найближчого переслідувача харківський «Локомотив» на десять очок. Л Т К Н Б Ф Н П У на восьмому місці з десяти має сім очок в активі після десяти зіграних турів. Футбол. Коростенці виграли чемпіонат Житомирщини серед ветеранів. Минулими вихідними на стадіоні «Спартак» у фіналі чемпіонське звання між собою розіграли Полісся Житомир із Коростень та Чуднівський Тетерів. Коростенці перемогли житомирян у серії післяматчевих пенальті чотири три, в основний час зігравши один один. Перед цим Житомир поступився чуднівцям нуль два, отже у Полісся третє місце. У вирішальному матчі Іскоростень розбив Тетерів чотири нуль і здобув чемпіонське звання.
Тим часом Володимир Демчук став віце-чемпіоном Європи з кікбоксингу ВАКО. Житомирянин здобув срібло у грецькому місті Лутракі, де впродовж шести днів змагались чотириста вісімдесят спортсменів з усього континенту. Демчук виборов медаль у розділі кіклайт у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. Нагадаю, житомирянин Володимир Демчук – заслужений майстер спорту з кікбоксингу, чемпіон світу тринадцятого року, срібний призер других всесвітніх ігор бойових мистецтв з кікбоксингу, чемпіон Європи чотирнадцятого і переможець Кубку світу ВАКО п'ятнадцятого року. І наостанок про бокс. Ломаченко захистив титул. При цьому українець вже шукає собі наступного суперника. Дві доби тому Ломаченко вийшов у ринг проти ямайського нокаутера Ніколаса Уолтерса. До сьомого раунду двобій був фактично рівним, проте потім Василь почав активно пресингувати, що викликало нестандартну, як для представника Ямайки, реакцію. На восьмий раунд Уолтерс виходити відмовився. Після перемоги чемпіон світу у напівлегкій вазі Ломаченко заявив, що не проти побоксувати проти Террі Фленагана. Британець є чемпіоном світу у легкій вазі за версією дабл ю бі о і поки що не зазнавав поразок. тридцять дві перемоги, тринадцять з яких нокаутом. Фленаган, до речі, захистив свій титул того ж дня, що й Ломаченко, достроково перемігши Орландо Круса. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!